Слава Україні! Всім привіт! Так, сьогодні будемо займатися ремонтом натяжного ролика і регулюванням щеплення на міні-трактор. Ну, в принципі, щеплення працює нормально. Останній раз, як я поміняв вижимний хороший поставив, то без нарікань. Одне, що коли копав картоплю, багато пилюки було, видно, туди вона на флянець попадала. Бувало, час від часу клинило щеплення, типу не верталась педаль, і трактор наче як стрибав потім. То вирішалось все силіконом, просто чміхав на муфточку і все, пару раз нажав, і воно там день-два працює, потім знову. Пройшла пилюка, ця проблема більш не появлялась. Так, дверку зняв на завісах, ось. Секунда роботи, дверка знята. Зараз ось на саморезах ось відкручуємо цей кожух, потім також ось ця частина на декількох там саморезах. І оця частина з кабіни. Пічку зараз просто чуть приподнимемо, ось до руля можна підв'язати буде якимось там дротиком, щоб вона висіла, щоб не зливати антифриз. От. Хоча злити та антифриз це там три секунди роботи і два патрубка зняв, і взагалі вона не мішає. Ну, поки не буду я це діло робити. Ось сам ролик. От, він діло в тому, що в ту сторону у мене сходить, в сторону кабіни виходить. От. Десь там гуде якийсь підшипник, зараз розберемо, побачимо. Ну і до щеплення тут доступ є. Все розбирається. Ну, е, да, без кабіни було б, може, чуть зручніше. Ну, в принципі, все ремонтується і так. Все розберу, потім включусь. Розібрав ось, е, получається, ці защити вже всі. Ось такий вигляд і такий доступ є до щеплення. І ось ролик, як ми бачимо. Тут ось відхилиться цей войлок, і він, в принципі, в ту сторону знімається. Ну, так якось тоді зробив. Так, зняв сам ролик, отут уже пальцем ведеш. Чувствується така вироботка під кожним ремнем. Доволі така непогана. Видно, що вже такі ямки. Так, піщить якийсь підшипник, ось прокручую, чутно попіськує там всередині. Так, ось це все діло знялось. Вже два сезони відходило воно це все діло. Да, зазор на лапках також уже там порядка двох міліметрів, чи може і більше даже.
Зараз розберу, гляну, які, в якому стані диски, повідовую там усе, щоб ніде нічого не підклинювало. От, і це є. Відрегулюю лапки, змажу віджимний саму ступічку. Це все буду собирати в обратному порядку. Цей ремень колись в мене було фатонуло якусь гілляку, перевернуло. Бачите, його було під'їло, але я вовремя побачив, поправив. От. І ось так, в принципі, ходять це, по-моєму, ремені Ярославського заводу. Напевно, російські, не знаю точно. Ось так. Підшипники такі в мене ФАК германські є. Ес ка еф не було в магазині. Ось такі був, купив на, на запас ще раніше, ще ролик ходив. Думаю, хай будуть запасні, тому що е, планував розбиратись все одно на зиму це все діло обслужувати, щоб потім знову сезон два їздити сюди, як то кажуть, не заглядувати. Ось так. Все, приступаємо до ремонту. Так, ну розібрав ролик. Чутно летить підшипник, це, це він і піщав. Цей, в принципі, ну, також шуршить уже. Стояли якісь ось китайські. Якась там фірма Т С Т. Чи якось так. От. Будемо зараз ставити ось такі підшипники. Ну, завжди перевіряю смазку і якщо мало, чуть додаю. У мене є Літол двадцять чотири, іменно такі хорошої якості. Якщо то додамо чуть-чуть, та й все. Буде воно їздити. Так, підшипники замінив в ролику. Тепер ось беру, помічаю один, два, три, чотири ремні. Чому помічаю? Тому що коли я зніму, потрібно поставити так, як вони стояли. Вони кожен ремень собі під свої шківи знайшов місце, як то кажуть, і вони тоді знапнуться правильно. Ще плюс із натяжним роликом, який, що ось коли ти його зняв, виходить. Я зараз оце так сюди підв'яжу. Ось. Ми крутимо, зафіксую декомпресором, струбцинкою витягнув і кручу проти часової стрілки. І ремні просто скидаю в сторону. Не потрібно цей двигун совати туди-сюди, виставляти цю соосність. Мене один раз правильно виставлено по, там, по, як то кажуть, по лінійці, все. Ось. Потім назад ставимо і ну, і дуже легко обслужувати в такому разі.
Так, як бачимо, щеплення знімається. Тут не потрібно ну, лишніх маніпуляцій, знімати крило чи ще щось. Між прочим, по-моєму, у двісті сорок четвертого потрібно крило знімати, і в триста п'ятдесятого, а тут іменно в двісті сороковому на малих колесах двадцятих вроді би усіх не потрібно. Якось так. Так, ну що ж, вижимний ось ми бачимо, шумить. Ну, це проблема оцих ну, мототракторів, шифенгів, мотоблоків. Оце ця система трохи така вона виходить погана тим, що е, отут ці вижимні, вони пилюку хапають і постійно тут їх оце ця рамка клинить, все. Ну оце ця друга пружина, вона дуже допомогла. Раніше це на сезон навіть не вистачало, вже якийсь шприц з маслом возиш, а це зараз тільки при копанні картоплі в мене була виникла пару разів проблема, і то я чміхнув тут із балончика з силікону і все поїхало. Так, ось сама корзина щеплення. Я навіть не знаю, можливо, туди і не лізти до неї. Хоча саме щеплення класно працювало, це зараз часом зацепи, і вже появиться якась проблема. Ну, подшипники потрібно перевірити. Цей класно, плавненько крутиться. О, а цей шумить. Ого, він взагалі хруськотить. О, прийдеться туди все-таки лізти. Перевіряти, можливо, прийдеться купувати підшипники. Так, хорошо. Тоді працюємо далі. Так, перед розборкою я щеплення завжди помічаю, як стояла верхня кришка, виходить, і потім кожен диск якою стороною один до одного шліци, щоб також совпало. Воно всі деталі притерлися, їх е, зазвичай потрібно ставити так, як вони притерлися, так і вони стояли. Потім щеплення плавно працює. От, а якщо їх перекрутити, це вже в мене якось так таке було, то починає смикати щеплення, і, ну, і не можна його нормально тоді виставити. Ось так, беремо зараз вороток, ось беремо тріщотку Дніпроемовська, така в мене є хороша штука. І пробуємо відкручувати. Так.
Знімаємо цю пластину. Так, бачимо верхній диск. Помічено у мене. Так, і ставлю зараз ось мітку. Допустим, що це верхній і ось отако, допустим, помічаю, як щоб шліци совпали в них. Так, що я хочу сказати, диски ще у доволі таки відмінному стані. Ще навіть місцями ось ці такі задирчики були якісь. Вони ще навіть не притерлися. І трактор, в принципі, так нормально відпрацював. Так, що... Ось бачимо, мітки також ставлю на цю пластину, тому що вона це ж у мене наварена, хто слідкував за каналом. Так, зараз достанемо. Так, як дивимося, ця сварка вся на місці. Запитували мене, чи не ослаб, як то кажуть, метал при цьому, коли я його варив. Ні. Дивимося ще до цих пір. Трактор вже ось п'ять років. Ну, чотири з половиною в користанні. Дивимося, ще не притерся цей промдиск з цієї сторони. З цієї вже майже притерся. Так що якість, я скажу, щеплення доволі таки непогана. Нижній диск також в нормальному стані. Так, щас, зараз помітимо його. Ось так. І щеплення в хорошому стані. Так, вироботка ось в корзині. Тільки в ці місця, де воно, як то кажуть, торкається. Ой, непогано видно. Зазубрини взагалі немає. Оце. А коли не наварюють хлопці, буває взагалі по цю ребро це просто збиває. Тому що воно низьке, його туди-сюди штурхає і збиває. Так що наварку можу рекомендувати, працює відмінно. Ось так. Ну, цей диск з лапками я відкручувати точно не буду, щоб потім це все не, не собирати. Зараз просто е, виб'ю внутрішній підшипник ось цей. Подивлюсь його розмір. Да, він гуде. Це щось таке, типу, хруськає так. Ще зараз буду перевіряти їхній стан. Так, що хочу сказати по підшипниках. У двісті четвертому, який стоїть знаружи, в принципі, смазка є, але вона темна зробилася. Десь чи пильник пускав, чи що. І, в принципі, він так плавненько крутиться. Десь чутно, як ото чуть пісок у нього попав. О, а цей здоровий. Так ми бачимо, тут смазки дуже мало, і він, типа, летить, як то кажуть. Його потрібно помити, змазати, і все, люфта. Що саме цікаво, взагалі в одному і другому люфта ноль.
Я думаю, ще їх помию, змажу, і будуть вони ходити. Тут двісті шостий, двісті четвертий стоїть. От, е, куплю в запас підшипники, щоб були. Ці помию, змажу і поставлю, хай їздять. А буде, будуть кошти, просто куплю в запас підшипники. Ось так. Знімаю вижимний ще підшипник. От там також все обслужу, змажу. Вирішив підшипники не міняти. Помив їх, замінив змазку. Ось вони плавно крутяться, не люфтять. Цей храповичок також змазав. Ну, вироботка така, наче лодочку зробила посередині. Ну, так вона, по принципі, плавно йде. Ям немає таких великих. Буде ще ходити ця втулка. Тут також все помив, почистив. Зараз змажу його. От, вижимний також помив, змазав, люфта ноль. Два роки відходив. Ось така його, такий номер його. Можливо, буде видно. п'ять, дві вісьмірки, дев'ятсот дев'ять. От, хороший вижимний, і удобно те, що в ньому можна змазку замінити. І він класно регулюється, він не люфтить так, як рідний. Ось так, ось так приварено мене ушко на пружину зворотню допоміжну ось ту. І тоді класно щеплення плавно бере. А то як з однією пружиною його косить ось так, а з двома плавно воно ходить. Зараз все збираю по міточках, все як було, і ставимо на місце. Так, зібрав щеплення, виставив зазор на лапках нуль сім міліметрів. Бачите, вижимний тільки легенько його так типу хоче гонити. Ну, він не повністю крутиться. Це в шифінгах така проблема ось, але він пальцем крутиться спокійно, ось. Бачимо. От, але в русі, коли трактор заведений, вони від центробежної сили лапки хочуть, типу, отходити. Тут іще більш, хоч там і пружинки стоять. Вижимний стоїть. Це вже так неодноразово виставляв, нуль сім зазор. От, на одному міліметру також можна, але, типу, більш повний вижим тоді треба робити. Коли ставиш нуль сім, то щеплення плавніше, як то кажуть, легеньке вже тоді. Передача чітко включається.
Ось так. Е, все собира, собирати не буду, так як буду заодно поки розібране, знімати рульову колонку і встановлювати циліндр, дозатор. І це все буде в наступних відео. Ось тут вже в мене лежить циліндр Нива ес ка п'ять. Дістався він мені ось із кріпленнями такими, але він трошки занадто великий виходить. Я буду його укорочувати. Але це все буде в наступних відео. Так що залишайтесь на каналі. І буду все по дозатору подробно показувати, щоб потім не виникали питання, так як по, на цю тему мало дуже відео. Ось так. Всім миру, всім дякую за увагу, до побачення.